Це не тільки відкривання дверцят в клітину, ще іноді це як таксіст. Трошечки там перевести її треба, і прямо от немає сил, і немає сил щось робити, і щось подумати, і на спорт себе не можу витягнути. І еректильна дисфункція, чи просто більш такий слабкий потяг сексуальний.
Потяг, да. Чоловіки, які нас дивилися на словіко програма, вимкнули, так. <laughs> Ну нічого, вмикайте.
Ми відправляємося гуляти після прийому їжі. Просто крок правою лівою ногою. Можна не тримати завжди виделку чи ложку в руці, тому що ця махова історія, вона дуже поклали в рот, просто відклали її. Про інсулін, коли ми кажемо, це завжди що я їм, а потім ще як. Трішки дискомфортно буде. Я знаю.
Супер. Вообще, я так дуже рада, що ми на цю тему з тобою розмовляємо. Вітаю, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звати Наталія Сіліна, і сьогодні дуже коротко, конкретно, без води будемо говорити про інсулінорезистентність з фудтерапевтом, нутриціологом Анастасією Голобородько. Привіт, Настя.
Привіт.
Дуже рада тебе бачити. Дякую, що ти
Навзаєм. Дякую за запрошення.
прийшла в такий час, і дуже рада бачити тебе, да, саме тут, на Подолі. Хочу нагадати, да, всі, хто нас дивиться, що інсулінорезистентність – це такий стан, коли клітини в тілі втрачають чутливість до гормону інсуліну. Гормон інсулін – це такий ключик, завдяки якому глюкоза заходить всередину клітки, да, і вже може бути використаний як основний енергетичний ресурс клітини і вже потім виконувати свої генетично запрограмовані програми. Дуже коротко.
Да, я інколи ще кажу аналогію, щоб було зрозуміло, це не тільки відкривання дверцят в клітину, ще іноді це як таксіст. Трошечки там перевести її треба. І коли ми перенавантажили глюкози, можна зрозуміти, що вхід в клітину він маленький, і треба, щоб було адекватне розуміння.
Ми сьогодні не будемо говорити про причини, тому що, в принципі, я так скажу, що на сьогоднішній день той рівень стресу, який ми всі маємо, тобто ми всі в групі ризику по розвитку інсулінорезистентності.
Угу. Угу. Цього достатньо для старту.
Да. Тому давай більше зупинимося, щоб дійсно випуск вийшов такий короткий, по ділу і без води.
Угу.
Зупинимося перше, це як твої клієнти тобі говорять, які симптоми прояву інсулінорезистентності, щоб знову всі, хто буде з нас сьогодні дивитися, да, вони зрозуміли, такі зробили собі чекап.
Угу.
Ага, А може в мене інсулінорезистентність?
Слухай. Це залежить хлопчик, дівчинка і від віку, але загалом це відсутність апетиту зранку, не дуже хочу їсти, і вона наростає потім на протязі дня, і десь близько 3, 4, 5 взагалі включається така пошукова поведінка, і вечеря вже егегей абсолютно повноцінна. Це рихлуватість тіла і такий набряк водою, міжклітинною рідиною. Це можуть бути темні локті і під пахвами трошечки.
Потемніння вульви.
Потемніння вульви можуть бути, да, про це мені не кажуть, тому що я думаю, що просто трішечки, да, соромляться, але з чогось кажемо.
Це так трішечки давно.
Це спад енергії дуже часто, прям от немає сил. І немає сил щось робити, і щось подумати, і на спорт себе не можу витягнути. Це потяг до солодкого. І загалом така пріоритетна їжа стає
Скажімо, такий нестримний потяг до села.
нестримний, да, коли прям не можу зробити. Ну, типу, не просто з'їла еклер, а прям з'їла пачку печива.
Да.
Тому що прям по-інакшому взагалі не можу. Це завжди загострення в жінок передменструального синдрому, і болючіші, і прям нестримно абсолютно. Це brain fog, це туман в...
Болісні менструації.
Да, можливо, ще болісні, да, можеш додати 100%.
Болісні. Угу. Угу.
Це туман в голові, але в харчовій поведінці те, що з мого боку, це завжди наростання апетиту надвечір, некоректний вибір їжі, дуже дрібне харчування, коли наче їла там півгодини, годину тому, і все одно хочеться, і там трішки сиру, і там якийсь сирник, і там щось чогось перекусити. І по тілу недостатньо енергії, мотивації, рихлуватість і в деяких частинах потемніння. Що би ти ще додала?
По жінкам, в принципі, може бути ще зниження лібідо, але це як частина зниження життєвої енергії.
А, да. Угу.
Я б хотіла ще, щоб ти трішки, може, сказала по чоловікам, що їх починає турбувати.
Ну, те, що я бачу, майже завжди падає тестостерон. І від цього ми взагалі когнітивну також зібраність повирішувати питання, її трошки втрачається. І еректильна дисфункція, чи просто більш такий слабкий потяг сексуальний.
Угу. Потяг, да, або зниження якості ерекції.
Угу.
Давай на улюблене питання відповімо. Який план обстеження? Жінка або чоловік нас подивилися.
Угу.
Ага, здається, в мене інсулінорезистентність.
Угу. Угу.
Що ж мені здати?
Що ми дивимося? Ми дивимося цукор крові, ми дивимося інсулін, їх співвідношення, може дивитися індекс. Я завжди ще дивлюся глікований гемоглобін, який мені скаже за 2-3 місяці, чи точно от той харчовий щоденник він був такий.
Да, тож я солодкого взагалі не їм. Я тільки тренуюсь, тільки тренуюсь.
Взагалі, і 4-5 капучино на протязі дня.
<laughs>
Улюблене, да. Я ще завжди дивлюся, якщо вже розширений чекап, тригліцериди і коефіцієнт атерогенності, можу подивитися гомоцистеїн і завжди дивлюсь копрограму. Це наче останні 70 сантиметрів кишківника, але якщо там щось не то з кислотністю, там забагато йодофільної флори, забагато крахмалів. Є деякі маркери, які скажуть, що дуже багато конкретної їжі в раціоні, і це вже якось тривало. І флора під те підналаштовується.
Може, щас, знаєш, так, чоловіки, які нас дивилися на слові програма, вимкнули, так. <laughs> Ну, нічого, вмикайте. Буде, да, цікаво.
Хоча б кров здати.
Угу.
Але я думаю, що загалом інсуліну, цукру, індексу між ними, атерогенності глікованого гемоглобіну може бути достатньо. Тригліцериди бажано.
Добре. Тепер давай їжа табу при інсулінорезистентності.
Угу. Ну, по-перше, треба відкоригувати ритмічність і їсти досита нормально, але не перегинати. Можу прям цифрами. Ну, будь ласка, всі не більше, ніж 2-2,5 тисячі калорій. Хто рахує, багато людей до сих пір рахують. Але це історія, ти ж знаєш, калорійність, вона зовсім провальна, але тих, хто рахує, будь ласка, адекватно.
Да.
Це триразове харчування з чистими проміжками між їжею і нічна пауза від 11 до 15 годин.
Угу. А інтервальне голодування їм підходить?
Ти знаєш, завжди поряд з інсулінорезистентністю ще лептинорезистентність, а це гормон голод-насичення. І на перших якихось тижнях чи місяцях я б не гуляла в сторону, тому що цей тумблер голод-насичення, він повинен отримувати такі сталі, як в дитячому садку чи як в лікарні, знаєш, за розкладом.
Тобто не треба лікувати свій рептилоїдний мозок.
Не треба, будь ласочка, нічого не роблю, але там не поснідаю. А потім обід, отака вечеря, а потім не поснідаю. Це не буде працювати. Друге, що робити цікаво, це не дуже харчова історія, але ми відправляємося гуляти після прийому їжі. Просто крок правою лівою ногою. Він знижує на біохімічному рівні через шлях ГЛУТ-4, просто <laughs> туди цукор крові, де йому місце. Третє.
Давай скажемо, скільки треба. Бо ти ж розумієш, щас чоловік, програмер, він поїв кашки, все зробив по твоїй тарілці.
Хоча б 15 хвилин. Хоча б. Угу.
І навколо дому кружочок зробив і пішов знов.
Ні, хоча б 15 хвилин. Хоча б 15 середнім темпом, не дуже повільним, так, щоб тиск трошечки 100% і якусь дієтичну колу.
Середній темп. І не посмоктує лати. <laughs> Да, кола зіро, точно.
Також, будь ласка, да, кола зіро, її ми також надаємо. Третій пункт – це ретельне жування, тому що це безкоштовні ферменти слини, і це уповільнений темп, і ми краще засвоюємо їжу, і вона більш насичена для того, щоб перетравитися, і зменшення порції буде відповідно.
Ти ж розумієш, люди, от їм треба... Знаєш, я інколи сміюся, як пишуть інструкції, а з іншого боку, я думаю, що правильно, що так пишуть, що вже всі зрозуміли.
Угу. Угу.
Ходимо після їжі 15 хвилин, а жуємо там, я не знаю, 10 разів.
Угу. Я щось не думала про цю площину. Ну, напевно, що десь на 10 можна орієнтуватися. Ну, хоча б там 7-8 і більше. Не треба, як зубів, там, да, 32 рази. До стану смузі робити не... Але пріоритетно загалом було б непогано. Але, да, хоча б орієнтир на там 10. Знаєш, є такий ще метод, якщо ви дуже швидкісний їдун, можна знайти за столом того члена сім'ї, чи там, якщо десь компанію тих, хто в повільному темпі, намагатися їсти в його темпі. І друге, це можна не тримати завжди виделку чи ложку в руці, тому що оця махова історія, вона дуже поклали в рот, просто відклали її, руки вільні.
Угу.
Це також працює, але орієнтир можна на 7, 8, 10 хоча б починати. Це так.
Чи так, вправи. <laughs> Руки догори.
Да. Про інсулін, коли ми кажемо, це завжди що я їм, а потім ще як. Тому що першим в ротову порожнину солодке не потрапляє. Не можна з'їсти спочатку свій білий рис, басматі, пропарений, а потім все інше.
Угу.
Не можна з'їсти увесь сир змісти, а потім все інше. Чи там почати з кави з молоком, а потім буде прийом їжі. Ми спочатку їмо м'ясо, яйця, бобові, салат, основну їжу, і тільки після додаємо якісь зернята. І вони ніколи не шліфовані. По зернятах, по коренеплодах, по вуглеводах технічно краще один раз на день. Особливо перший тиждень.
От що б ти обдала би? Я, наприклад, рекомендую обід. Що ти більш?
Я також, тому що зранку нам дуже важливий білковий старт дня, ми про це казали в іншому відео.
Угу.
В обід в нас є ще половину дня розібратися з цією енергією. Це загалом просто цукрові ланцюги, які будуть один за одним давати енергію. Нам потрібно зробити вуглеводний обід, тому що на протязі дня є ще час з цим всім розібратися.
Тобто я ще чому так тебе питаю, тому що є деякі експерти виступають, що от жінки там з синдромом полікістозних яєчників, які супроводжуються інсулінорезистентністю, бо, слава Богу, не весь СПКЯ супроводжується інсулінорезистентністю, вони рекомендують вуглеводи от під час кожного прийому їжі. Тобто от тричі там ми їмо і тричі вуглеводи.
Є, але жінки забувають, що там, де кажуть додавати, це, по-перше, психологічний спокій, що і мій тостик, і моє ще щось на місці.
Я проти, але мені цікаво, що ти...
А по-друге, це доза для кошеня. Але в нас ніхто не з'їсть там да, столову.
Та отож, да. Ну ніхто не з'їсть 5 черешень. Ми ж знаємо, як українці їдять черешні.
Я доволі... Зараз я до фруктози ще доберуся, це наступний пункт. Ні, я по зернятам вуглеводи один раз на день, вибачте, але потім ми робимо собі з хумусу, навіть з сочевиці, хоча там є питання по інсуліновій відповіді, але зернята, коренеплоди, хлібчик і вся ця історія – це один раз на день, будь ласка, в обід тільки.
Це в обід.
Потім передивляємося контент по фруктозі, високофруктозні фрукти, сиропи агави, топінамбура, глюкозні, цукрові. Передивляємося, будь ласка, склад. Тому що я нещодавно купила хлібчик з надписом «Фітнес», І там було мальтодекстрин, ще полімери глюкози, кукурудзяний якийсь, але цільнозерне борошно і льон. І тому воно наче фітнес, але склад повинен бути доволі чистий.
Да, ну, тобто, да.
Повинно, щоб було зрозуміло, тому читаємо.
Крім льна і цільних зерен.
Там потім ще 18 інгредієнтів, там, де 5 видів цукрів в різному спектрі.
<laughs>
Тому ні, і цей фітнес-надпис чи органік-надпис треба подивитися один раз, зрозуміти якість їжі.
Давай, да, скажемо, які от фрукти треба прям от виключити.
Немає фініків, ізюму, кураги, чорносливу, пастіли, соків, все, що ллється і має якусь щільність і такий солодкуватий смак.
Угу.
Узварів, будь ласка, також ні. Ми п'ємо воду, чай, може каву в помірній кількості. Немає дуже солодких фруктів. Це і виноград, і яблука, груші, банани, дині, черешні. Вибачте, кущові ягоди, будь ласка, якщо ми боремося, пораємося з резистентністю взимку, заморожені, домашній в блендері можна...
І навіть банан.
Навіть банан. На перших тижнях, якщо ми хочемо якось зрушити, тому що ти ж розумієш, що інсулінорезистентність – це таке коло, яке розірвати може тільки людина. Тому тут є трошки дисциплінарної історії.
Да, да.
Трішки дискомфортно буде, я знаю. Але якщо є ціль, ми до неї йдемо, і дисциплінарна історія працює навіть банан. Тільки ягоди чорні, білі, червоні, кущові, ківі, слива, грейпфрут.
Супер. Вообще, я так дуже рада, що ми на цю тему з тобою розмовляємо. Давай ще поговоримо про... Бо ти знаєш, у мене інколи просто директ трещить від запросів щодо Оземпіку, щодо там метформіну.
Угу.
Я, як от лікар, який працює вже багато років з метаболічними розладами, однозначно я скажу, що яка вже там така, скажімо так, махрова інсулінорезистентність, це там, ну, то ми там навіть і крапельницями допомагаємо. Але все рівно, скільки б там би всіх цих препаратів не давали, якщо не буде харчування скориговане, то ніякі, ну, тобто, ніякі пігулки не подіють. <laughs>
Тому що ми все одно їмо кожен день.
Так, так.
Да.
Давай тоді допоможемо там цим жінкам, які от вони хочуть щось приймати, да, але ну, от, чисто психологічно вони щось якісь там, типу, приймають.
Угу. Окрім того, що раціон вже відкоригований, ми гуляємо, да, і ми помірно рухаємося.
Да, давай про трав'яні всі ці.
В нас є 200 хвилин активності на тиждень. В нас є рослинні компоненти, які працюють майже так само, дуже схоже на метформін, на Оземпік менше, хоча в ту ж сторону.
От я про трав'яні всі ці пігулки.
Це просто, якщо дивитися на БАД як на єдину таку пігулку, яка нам допоможе, це не так. Якщо дивитися на молекулу, яку ви окремили з рослини, вона має властивості в конкретному дозуванні. Це берберін, це кверцетин, Це може бути інколи альфа-ліполієва кислота. І окрім альфа-ліполієвої кислоти ще активний куркумін, але в дозуванні близько 1 грамчику. Я думаю, що ще можна сказати про бактерії деякі, але це
От тільки ти прям, знаєш, читаєш мої, да, я б хотіла, щоб ти проговорила про пробіотики, пребіотики при інсулінорезистентності.
дуже важливо, тому що здорова флора – це 2, інколи навіть майже 3 кілограми бактерій, які завжди живуть всередині нас. І коли це нормофлора, коли вона населена, різноманітна і нормальна по своїх таких базових жителях, по біфідо і особливо по лактобактеріях, вони впораються з багатьма штуками. Тому можуть бути призначені пробіотики, але зараз не призначають просто пробіотики. Ми знаємо штам конкретно в лице, і ми призначаємо є протизапальні.
Та кажи вже, кажи вже, Боже, Господи. Боже.
Да, слухай, а тут я не знаю, чи можна сказати, що це було щось таке. Я дуже люблю бактерію коагуланс, я дуже люблю, як працює ацидофільні бактерії, і загалом далі персоналізую.
Угу. Тому що, знаєш, інколи все ж таки от, ну, треба дати людині відчути себе трішки лікарем.
Угу.
Знаєш, це ж знаєш, сексуальні сценарії ігри «Поіграємо в доктора», <laughs> да, там, поіграємо в лікаря, тобто воно все є, тому я вважаю, трішечки щось, то, що можливо, да, дати як інструмент для безпечного самолікування, то ми можемо зробити.
Угу. Угу. Ще можна дати метабіотики. Угу. Метабіотики ще будуть працювати.
І давай ще такий, ну, якийсь БАД дамо, який от прям при інсулінорезистентності можна давати і треба давати.
Окрім омега-3, коректних форм магнію.
Давай про магній. Магній, давай скажемо, це ж просто, да.
Конкретних форм магнію, але дуже залежить.
Да.
Якщо хочеться хоча б щось примінити, безгліцинат магнію, звичайно. Я дуже люблю, як працює таурат, чи його більш така рідка, непоширена форма таурінат, вона ще адреналінові піки дуже непогано притримує. Магній треба в великому дозуванні, точно, і можна ще через шкіру в тому числі, тому магнієві ванни чи магнієві якісь гельчики, вони також можуть бути.
Слухай, ну я вважаю, що
А ще я дуже люблю іонічний магній. Він завжди в крапельках, не дуже смачний і дуже, дуже класно працює.
корисний. Супер. Я вважаю, що цей випуск у нас просто ми дуже лаконично, дуже класно і прям, ну, так все приємно.
Угу.
І прогулятися, і в ванні полежати, і подихати, і поснідати, не забувати.
Угу. Поснідати.
Давай ще так, ну, на кінець трішки налякаємо. Ну, що буде, якщо не лікувати інсулінорезистентність?
Шлях в діабет.
Давай щось таке народне скажемо. Типу там, я не знаю, там фурункул на дупі.
Ну, в принципі, так, якщо буде.
<laughs> Все. Ні, слухай, да, до речі, завжди погана флора, вона буде колонізована не дуже класною флорою, і висипки на шкірі, якісь акне, хто схильний до цього, і висипання по Т-зоні, по скулах, по декольте і по спині вони будуть. І ми ще не проказали про молочне, будь ласка, на перших тижнях повністю радикально ні взагалі, окрім вершкового масла. Потім повертається дуже жирні, типу пармезану, пекоріно, і то не щодня.
Супер, дякую. Обов'язково поділіться цим випуском в усіх можливих соцмережах. От хочете подружці щось приємне зробіть, надішліть їй це відео в телеграм-канал, WhatsApp, Viber, на електронну пошту. Сьогоднішній випуск, я вважаю, це просто така квінтесенція про реальний стан здоров'я сьогодні українців, незалежно від того, чоловік він чи жінка, чи дитина, бо, на жаль, інсулінорезистентність – це наша нова реальність, але не треба лякатися. Тепер ви знаєте, що з цим робити. Підтримуйте канал лайками, пишіть ваші коменти, задавайте питання. Гарного дня!